Всім привіт! Це хроніки життя в Києві. <laughs> Челендж день четвертий. На вулиці сніжок, звуки генераторів. Світла в нас немає. Вчора виключили о 7 ранку. І оце зараз 8 ранку наступного дня. 8 ранку п'ятниці. І в нас добу вже немає світла. І, скоріш за все, сьогодні знов його не буде. Ось такі справи. Я зараз йду варити вівсянку. Вівсянку з бананом і з арахісовою пастою. І будемо включатися в цей день з блекаутом. Так, сніданок. Також я зварила вівсянку собі, кинула сюди банан, вівсянку, молоко і все. Ні цукру, ні солі, нічого не додавала, просто добавлю трішки арахісової пасти, чисто для смаку, можливо. І сьогодні я її заберу. <laughs> Прощай.
Нам дали світло, а це значить, що в мене є час і можливість щось приготувати. Тому давайте разом з вами приготуємо запечені яблука з творожним сиром. Що нам знадобиться? Творог, у мене 200 грам, яблука, мед і горішки. У мене тут грецькі я візьму і плюс у мене тут ще кешю є. Так, я помила яблука, зараз буду розрізати. Так, я розрізала і зараз буду видаляти серцевину. У мене на ножі є ось така ось кінцівка, і дуже зручно ним чистити. Запікати я буду в такій ось формі. Можна запікати, взагалі запікають, я знаю, просто з медом і горіхами. Я вирішила додати ще творог, бо минулий раз я робила і дуже смачно. Запікати десь хвилин 20. Можна, до речі, без горіхів робити, але мені подобається з горіхами. Я ще думаю додати кунжут. У кунжуті є багато кальцію. Я думаю, що воно буде непогано смакувати з яблуками, з творогом. Взагалі, я знаю, запікають повністю ціле яблуко, але мені так більш подобається, бо вони менші, зручніше їсти його. І можна вже включати духовку. Я включаю на 180 градусів. На ось таку чашу для блендера. Кладемо сир. У мене кисломолочний, безлактозний, український. Якась фірма 5%, не знаю.
Так ось кладемо. Додаємо за бажанням мед. Десь на ложку, треба, може, трошки більше. Бо творог сам не солодкий, цукор я не хочу додавати зараз. В запечених яблуках міститься пектин для нашого кишківника. Так, у мене тут горіхи грецькі. Я кидаю, зараз дивлюсь, що вони були хороші. Кинула. Ось така маса в нас виходить. І зараз додам ще кунжут. Кунжут чисто для користі. Блендерим. Ось така маса виходить. У мене виходить якраз 200 грам творога, вистачає на таку кількість яблук. Я ще зверху люблю поливати медом ще. Так, я закінчила. Тут я ще додала кешю і мед. Можна взагалі не додавати горішки наверх, і мед також можна не додавати, але я просто вирішила, мені так смачніше. Можна просто творог і все. Так, і ставимо в духовку на хвилин 30 при 180 градусів. Я вже встигла позайматися. У мене сьогодні було кардіотренування. Кардіотренування – це топ. Звичайно, не для кожного дня, а отак от 3 рази на тиждень вообще супер. Після кардіотренування я зараз зроблю ще пару вправ на прес і все. Так, у мене 2 фініка до кави і кава. Ялиночка гарно, приїхала до друзів. Сьогодні буде читміл маленький. Друзі замовили піцу і будемо їсти піцу. Зараз ще кофтинка нова. Це мама мені подарувала. Тут позаду.
Наташа, що там?
Як виглядає правильне харчування? Ну, що зробиш? Не ПП, але реальність така.
Треба скатертину, короче, стірку.
Будемо сьогодні на такому ПП.
Пішла вона на дієту, і вона все одно без солі. Перекислила все. Ще буде трошки.
Стаканом. Дуже велика карта. Розрахуємо. Ой, як холодно.